Що він думав про тебе? Давай подивимось. Тут бачу чоловіка, який дуже самовпевнений, який дуже любить себе, який дуже такий стабільний і транслює цю стабільність. При цьому сьогодні він думав про те, що ти пішла з його життя. Да, що ти більше не з ним, що залишився якийсь слід, спогади про тебе, про ваші стосунки. Ти вирішила тут все обнулити, тому що твою душу як серце вирвали. Да, тобі тут було дуже боляче в цих стосунках. Ти пройшла через дуже багато стадій і вирішила, що хочеш сім'ю, хочеш щастя, хочеш бути коханою, хочеш стабільності, хочеш спокою. Але з цією людиною не виходить. Да, і ти пішла своєю дорогою. Цей чоловік, він відчуває, що він тебе втратив, що ваші стосунки сьогодні закінчені. І ти дивишся в інший бік. Ти не налаштована сьогодні повертатися. І в цієї людини повертається бажання боротися, прокидається бажання завоювати, тебе отримати. Ось він втратив тебе і сьогодні хоче повернути тебе.